Привіт, дорогі поціновувачі архітектури. Сьогодні ми в Бучачі і тут дивимося на руїни замку. Цей замок видно по самій конструкції набагато більший, ніж там замок в Підзамочку, що свідчить про те, що це був серйозний оборонний пункт. Ось така вежа велетенська, і товщина стін тут, мабуть, метрів 4 чи 5. От, що свідчить про те, що будували його на славу. Отут десь видно, яка ширина стін в башті. Башта кругла, що говорить про те, що його будували ще в ті часи, коли артилерія ще не така була розвинута. Тут поруч з замком є ще такий класний будинок. От, теж на високому підмурку, старовинний. От з цього боку замку видно, що прорізали вже в стінах такі великі вікна. Мабуть, тут був палац. Вже в пізніший період, коли він перестав мати оборонну цінність, що, в принципі, трапилось майже з усіма замками, окрім Хотинського і Луцького. Тут видно, яким він був раніше. Такий ефектний. Ось тут територія самого замку. Тут видно, що стін збереглося небагато. Тут такі великі вже пройоми в стінах є. Замок побудований з місцевого каменю, пісковику, і він має різний колір від такого супер якби червоного до жовтого. От, тому така архітектура, вона така дуже багатий вигляд має. Це вже ввалилася ця башта і такі живописні руїни з деревами, які ростуть. Ну, от, простояв цей замок пів тисячоліття. Я думаю, що іще простоїть. Але, звісно, законсервувати його було б непогано. Можливо, він там зверху і законсервований, там де оця рослинність росте. Там, можливо, поклали якийсь шар, який не дає руйнуватися.
Тут видно по стіні багато таких отворів є. От, до цих отворів, очевидно, вставлялися балки, і тут попід стінами ще були різні споруди, якісь, по яких там ходити можна було. А тут ось є бійниці такі. Замок доволі відомий тим, що тут був підписаний Бучацький мир між Польщею і Туреччиною, і Туреччині відійшла велика частина України, в тому числі, якщо ви були в Кам'янець-Подільському, бачили там мінарет є. От якраз той мінарет з'явився там завдяки миру, який був підписаний в цьому замку. Як ви бачите, різниця в архітектурі. Ось споруда оборонна, бачите, яка товщина стіни. А це вже палац збудований пізніше, і товщина стіни тут раза в три менша, ніж в оборонній споруді. По таких деталях історики можуть відновлювати, там, як виглядав цей палац. То вони можуть дивитися, там, ось тут був якийсь, мабуть, простінок. І, в принципі, цей палац навіть можна відновити. От, якщо зібрати інформацію. От сам Бучацький замок є таким, мабуть, must-have в чек-лісті замків, якщо ви колекціонуєте їх. От, але насправді, звісно, тут багато чого вже немає, тому якби сюди можна приїхати зачекінитися, але тут немає ні екскурсії, відкритий сюди доступ, тобто всі місцеві можуть сюди приїжджати і тусити. Там навіть якийсь столик уже хтось для себе підлаштував. От, тому будете в Бучачі, в самому Бучачі є ще багато чого подивитися. Тут ось з цього боку видно, що обрушається замок і знизу навіть, тобто стіна руйнується. От, хоча ось тут цей кут, він ще видно, що такий намагалися сформувати його і поставили тут такі тесані з каменю блоки. Прикольно. Тут в цій бійниці видно, що можна було вести перехресний вогонь звідси і звідси. Тобто тут по центру була гармата, а тут уже можна було якимись пищалями меншого розміру вогнепальної зброї стріляти. А на цьому будемо завершувати. Гарного вам дня і до побачення.